Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ми живемо в великому місті. А скажіть мені, хто знає, як називається наше місто? Правильно, Одеса. По нашим вулицям їздить дуже багато машин. А скажіть мені, можна гратися біля дороги? Не можна, це дуже небезпечно. І для того, щоб на дорозі не, не траплялися аварії, а люди могли спокійно перейти через дорогу, що нам потрібно? Нам потрібні дорожні знаки та світлофор. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію нашої дороги і світлофора. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей з пензликом, ножниці, олівець та машинки макетів машин, які ми будемо клеїти на нашу дорогу. Почнемо роботу. Візьмемо аркуш у чорного кольорового паперу і складаємо його навпіл по діагоналі. Це буде наша дорога. Та розріжемо вздовж лінії згину. Візьмемо одну частину і по краям намажемо клеєм. Не обов'язково всю дорогу замазувати, достатньо просто по краєчку. Нашу дорогу і тепер приклеїмо на аркуш білого паперу. Тепер зробимо світлофор для того, щоб люди могли переходити дорогу, а машини зупинятися. Візьмемо коричневий клаптик паперу і відріжемо спочатку стовпчик, тоненький прямокутничок. Це буде стовпчик нашого світлофору, на якому буде триматися. І трошки відріжемо ширший прямокутничок, це буде сам світлофор. Ось так. І тепер все приклеїмо. Спочатку візьмемо стовпчик, тоненький прямокутничок, намастили його клеєм і приклеїли. Тепер ширший прямокутничок і приклеїли на стовпчик. Ось так. Тепер нашому світлофору зробимо ліхтарики. Які кольори світлофору? Червоний, жовтий та зелений. Що вони означають? Червоний не можна йти, жовтий приготуватися і зелений можна йти. Візьмемо наші клаптики, візьмемо копієчкою і обведемо. Нам потрібно три кружечки. І виріжемо.
Ми вирізали наші ліхтарики і тепер будемо приклеювати. Спочатку приклеїмо червоний зверху, потім жовтий і зелений. Тепер візьмемо аркуш білого паперу і зробимо зебру, щоб пішоходи могли перейти дорогу. Беремо просто клаптичок і ріжемо на тоненькі такі смужки. Виріжемо десь чотири тоненькі смужки. Цього буде достатньо. І приклеїмо на дорогу. Наша зебра готова. Тепер нашій дорозі не вистачає машин, транспорту. У мене є два макета е, машин, це легковий автомобіль та грузовий. Візьмемо наш кольоровий папір і виріжемо по одному. Спочатку легковий, а потім грузовий. Обводимо кожну машинку і вирізаємо. Ми вирізали наші машинки, тепер приклеїмо їх на дорогу. Намазали клеєм всю машину і приклеїли, де вам подобається. Хай ця буде машина тут, а цю ми приклеїмо десь тут. Наша дорога готова. Обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху. Чекаю ваші роботи. До побачення, малята!